Дуже багато пацієнтів на абдомінопластику. Дуже багато пацієнтів. І з кожним роком, я думаю, як пластична хірургія збільшує свої оберти, так і буде більшість взагалі оперативних втручань з приводу абдомінопластики. Але на даний момент у нас народжуваність зменшується, хоч як не крути, але і абдомінопластика тільки нещодавно стала такою популярною операцією.
Мгм.
Є свої плюси, є свої мінуси від цієї операції, але ще жодна пацієнтка, яку ми оперували, мені не сказала, на що я це зробила. Тому що це впевненість в собі. Ви ж молода мама, у вас двоє дітей, ви хочете вийти в люди, ви хочете гарну талію, хочете гарний живіт, ви хочете роздягнутися перед своїм чоловіком, а, можливо, перед коханцем, не знаю, да, вийти на пляж і бути такою ефектною, класною мамою, а не, знаєте, як от такі є мами, які от прям нервові, їх все так роздражає, просто вони так ходять, глаз тіпається, і потрібно все одно, жінка повинна бути жінкою з високо піднятою головою, як і, ну, як і чоловіки, в принципі. Хоча чоловіки також роблять абдоміна.
Серйозно?
Да.